Обліковиця Юлія Севергіна показує, який одяг їм нещодавно привезли у центр управління відходами, що розташований за адресою проспект Миру, 7.
Я вважаю, що десь до школи ще, ну, це дуже гарні речі, пальтішка, все, ну, дуже, дуже гарні речі. Світленькі, чистесенькі колготочки.
Додає, кількість речей тут щодня зростає, а ось попит на їх вторинне використання серед жителів міста залишається низьким.
Зараз трошки люди почали вигрібати з шаф, накуповувати нове, а це, виходить, шафи, куди йдуть всі? Всі йдуть до нас. Напевно, вони думають, що в нас є переробка, в нас же ж переробки немає. Через то в нас отакі склади, виходить.
Загалом за 6 місяців 2025 року до центрів управління відходами привезли майже 12,5 тонн одягу.
Ми заохочуємо мешканців, якщо вони привозять речі, і це дуже гарно, що вони їх привозять з надією, що інші люди будуть носити, то заодно і ми говоримо, що варто і підбирати для себе інші речі.
Містянам нагадують, що одяг та взуття, які приймають у центрі, мають бути в гарному стані, випрані та придатні до повторного використання. Однак цього правила, каже Юлія Севергіна, дотримуються не усі.
Що поставили? Один я викинула, а один лишила, щоб показати вам на, ну, оце, розумієте? Оце. Такі самі всі в плісняві, всі джинси. І там по одному носку і, ну, от навіть бачите, ось.
Такий одяг одразу відправляється на сміттєзвалище, де може розкладатись декілька сотень років.
Той одяг, який вже непридатний для носіння, ми рекомендуємо його принаймні використовувати як ганчірки, тобто додавати ще таке додаткове життя. Також, якщо колір пасує, то можна передавати волонтерським організаціям, яким доволі часто потрібний матеріал для того, аби плести сітки для військових. У нас в Україні є багато практик апсайклінгу, тобто це використання елементів якогось одягу для того, аби робити новий гарний такий індивідуальний одяг.
Хмельничани ж кажуть, до вторинного використання одягу ставляться позитивно. Однак не всі знають про те, що у центрі управління відходами речі можна обміняти.
Я іноді ходжу, такі як Євромікс. Я можу подивитися, ну, це буває рідко, але все одно я думаю, це класно. Я іноді, як випадає нагода, так от просто глянути, навіть собі іноді вибираю. А те, що здавати одяг, це дуже круто. От я перший раз чую від вас.
В Раково, центр сортування сміття, там є окремий контейнер, туди відношу. Дитячий одяг, діти ростуть, одяг залишається, відношу одяг.
Зберігаємо екологію, менше витрат, менше викиду мусора, раціональніше використання. За точно. Можливо, я колись до цього прийду.
Нагадаємо, працює центр щоденно з 8 до 19. За таким же графіком приймає відвідувачів і центр управління відходами, що у мікрорайоні Ракове на перехресті вулиць Чорновола та Пілотської. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.